Просимо. Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Своїх, Героїв Небесної Сотні, і всіх воїнів, які життя своє за територіальну цілісність і незалежність нашої Батьківщини віддали.
Завжди, коли ми збираємося на такі панахиди, реквієми, згадується, відновлюються в наших серцях ці події. Кожен із нас тому 9 років переживав, хто був свідком, хто був на Майдані, хто переживав за всі ті події. Потім з часом ми трошки вгамували свої почуття, ми звиклися з тим. Звикли з тим, що на Донбасі були воєнні дії. Періодично, коли привозили загиблих воїнів, ми відновляли. Але вже рік йде страшна війна, де сьогоднішнє, згадуючи пам'ять тих героїв Небесної Сотні, помножилися сто крат. Ті сотні наших воїнів, які віддають своє життя за кожного із нас, за те, що ми можемо жити, працювати, радіти життям. Але пам'ять про них і про їхні жертви повинна бути в наших серцях. Не тільки в наших серцях, але передаватися з покоління в покоління. І усвідомити, якою страшною ціною нам дається ця незалежність. Ще років 10 чи 15 тому, якби сказали, що так буде, ніхто би не повірив. Ми би не усвідомлювали, що з такою страшною ціною ми будемо здобувати і здобуваємо свою незалежну неньку Україну. І сьогодні наш обов'язок – це пам'ятати за тих, хто віддав своє життя за волю України, за нашу Україну. Молитися, просити Господа, що Господь якнайскоріше прекратив ці жахіття і завжди давав нам цю пам'ять, що ми молилися і підносили за них свої молитви, за тих героїв, які віддали своє життя за волю України. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!